Україна посідає восьме місце в Європі за кількістю онкохворих. Кожного року рак виявляють у 160 тисяч громадян. І ця цифра кожного року зростає на піввідсотка. У всьому винні здобутки цивілізації – отруйні речовини, хімія, радіація. Плюс покращується діагностика, хвороби виявляють частіше. Збільшується і тривалість життя, а з цим ризик захворіти.
People live longer today than, like, let's say, 100 years ago.
Люди живуть сьогодні довше, ніж 100 років тому. Старіння генетичних матеріалів також призводить до онкологічних захворювань.
The aging
Аби подолати хворобу, медицина має розвиватися надшвидкими темпами. Зараз Україні не вистачає власних кваліфікованих фахівців, які б могли користуватися найсучасними технологіями та новими методиками, кажуть у клініці «Лісод». Тому в них на постійній основі працюють спеціалісти з Ізраїлю. Сюди часто приїжджають із лекціями їхні колеги з провідних іноземних медичних закладів.
И это всегда вызывает вот такой живой резонанс. К нам приезжает очень много врачей, которым это интересно. И они понимают, что вот ЛИСОД является каким-то оплотом вот таких знаний современных, мировых знаний в онкологии.
Зарубіжна наука вже дала Україні перші результати. Померлих від раку щороку стає на 1% менше, а це тисячі життів.